Енергоощадні, низькополі та сучасні. Вінницька транспортна компанія випустила новенькі вінлайни.
Ці тролейбуси збиралися на протязі дву, останніх двох місяців. Він набагато зручніше для висадки, посадки пасажирів, проїзду, чим тролейбуси радянського, ще радянського виробництва ЗІУ дев'ять.
дванадцятиметровий кузов має зручні м'які сидіння. Є місце для людей на візках або ж батьків з колясками. Як і попередні, ці вінлайни мають запас автономного ходу двадцять кілометрів. Саме це дозволило випустити їх на віддалені рейси, де раніше їздили лише автобуси та маршрутки. п'ятнадцять Б прямуватиме з Вишеньки до хутора Шевченка, а чотирнадцять Б від залізничного вокзалу до району Академічний.
В цих мікрорайонах Академічний, хутір Шевченка відсутній електротранспорт, Академічний так достатньо швидко розбудовується, тобто попит на громадський транспорт зростає і, відповідно, звернення від мешканців про те, що е, їм треба додатковий транспорт, до нас надходили. Те саме, власне, стосується і хутора Шевченка.
Перед виходом на маршрут новенький транспорт вінницького виробництва оглянув мер Сергій Моргунов.
Тут інтервал руху який?
Десь тридцять вісім сорок п'ять хвилин.
тридцять вісім, тут скільки?
Тут десь години півтори, години п'ятдесят.
Це буде нормально чи ні?
Там ще і там, і там є наші автобуси, і тут є ще дев'ять А.
Наразі на нових напрямках їздитимуть три тролейбуси. Тож міський голова доручив директору профільного департаменту вивчити пасажиропотік та за необхідності випустити додатковий електротранспорт.
Це важливо, що буде і комфортно нашим вінничанам пересуватися саме в муніципальному громадському транспорті.
Першим за кермо вінлайну сідає водій з тридцятирічним стажем Микола. Раніше, каже, курсував переважно на стареньких ЗІУ дев'ять.
Це небо і земля. І в комфорті, і в самій їзді, і по технічних умовах краще, м'якше, плавніше. І для водія всі удобства.
Пасажири теж не приховують радості. Відзначають не лише зручність сполучень, а й охайність та модернізованість салону.
Комфортно, все чудово.
Дуже актуально, в мене робота знаходиться біля Урожаю, і транспорт дуже рідко їздить. То дуже актуально, щоб їздив в цей час тролейбус, новий транспорт.
З академічного до інших частин міста щодня добирається Вікторія. Ділиться, раніше ж їхала або з пересадками, або довго чекала на автобус.
Дуже потрібний, тому що з дитиною багато куди треба переміщатися, транспорту з району мало. А тепер, думаю, буде комфортніше. Зручно, здається, чисто, комфортно, подобається.
Створювати комфортні умови для пересування громадським транспортом вже не перший рік серед пріоритетів стратегії розвитку міста.
Ми розпочинали це в дві тисячі дванадцятому році закупівлі сорока нових тролейбусів і тридцяти нових автобусів, які сьогодні у нас на лініях виходять. Потім ми розпочали Виготовляти власні трамваї Вінвей, і це теж, ну, покращило якби ситуацію з точки зору комфортності. В цьому минулому році ми закупили двадцять нових солярісів. Продовжуємо виготовляти VinLine тролейбуси. Наше завдання – повністю замінити на низькополі тролейбуси весь рухомий склад. Ну, я маю на увазі ЗІО на низькополі.
Зазначимо, розклад руху автобусів номер двадцять водоканал Хутір Шевченка та номер двадцять два залізничний вокзал мікрорайон Академічний залишаються без змін.